Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Із відео подякую компанії Товариство з обмеженою відповідальністю «УКРПОСТАЧ», яка від перших місяців повномасштабного вторгнення росіян в Україну підтримує мене в моїй роботі гумою високої якості і продовжує це робити по сьогоднішній день. Це у нас травень двадцять четвертого року. Наша співпраця з цією компанією починалася з гуми паспортизованої якості, з якої ми виготовляли прокладки голівки блоків У Т Д двадцять, це на Б М П, які по сьогоднішній день ходять, працюють і благополучно захищають Україну. Цього разу у зв'язку з роботами на танчику я звернувся по гуму бензомасло стійку п'ять міліметрів завтовшки, щоб тримала у нас двісті атмосфер і сто двадцять п'ять градусів тиску. Так, тобто, і я, чесно кажучи, просив єдиний клаптик, а компанія надіслала мені для роботи чотири. Вони не пропадуть, я поділюся з нашим рембатом, рембатом п'ятдесят четвертої бригади. Так, буде їм для роботи. І ще ось гума три міліметрова, сто п'ятдесят градусів Цельсію, тримає бензомаслостійка. Бензомаслостійка, теж тут її вдосталь, це насамперед на прокладки системи охолодження та обігріву бронетехніки. Так, те, що у нас працює з водою і антифризом. Чому бензомаслостійка? Тому що, ну, таких запитань не виникає у тих, хто взаємодіє з бронетехнікою. Для тих, хто не в темі, скажу, що прокладки, які працюють з водою і не взаємодіють з паливно-мастильними матеріалами на бронетехніці, це тільки ті, що стоять на пам'ятниках, на постаментах. Так, якщо ще такі є. Якщо бронетехніка українська працює, то прокладки, які взаємодіють з водою, вони все одно так чи інакше взаємодіють з паливно-мастильними матеріалами. Відповідно, я для того віддавна беру масло бензомаслостійку гуму, і вона себе чудово показує. три міліметри. Так, скористаюся нагодою і нагадаю, ніякі герметики, додаткові ущільнення, нічого там не передбачено. Якщо ви бачите, що роз'єднуєте з'єднання системи охолодження та обігріву, а там у вас на гумі герметик, значить гума була стара, погана, потріскана і ліпили з чого було під рукою. Я працюю не так, я краще постою якусь кількість днів в очікуванні речей паспортизованої якості, але поставлю прокладки належної якості, а не вирізані з, зі шматка шини, яка валяється в кущах. І я знаю, що машини, з-, виконані з таким підходом, відремонтовані, їздять незрівнянно набагато краще і довше.
І гість е, номера сьогоднішнього — це ось ця мембрана, я не знаю, як її правильно назвати. Коротше, хто слідкує за подіями на каналі, знає, що е, одна з цивільних майстерень, з якими я взаємодію, взялася е, пробувати відновлювати, ремонтувати редуктори бронетехніку, бронетехніки типу Іл шістсот одинадцять, сто п'ятдесят, ну і там сімдесят, скільки там, двадцять п'ять, сорок п'ять, ну там різні номінали, але це, це, по суті, у нас що? Там ламаються дві позиції. Це пружина, аналог якої ми знайдемо, вона там відгниває, і мембрана. Мембрана з армованої гуми, і якої у нас не було, це вимагало певного часу, зусиль. На складах ця позиція вкрай дефіцитна. Я не зустрів жодного складу, на який би можна було брати ці мембрани е, досі, так? Окрім там, ну, зовсім, зовсім, зовсім там тяжких, секретних, важкодоступних. Ну, коротше, не хочеться там зайвий раз шморгатися. Тому для нашої, насамперед, цивільної майстерні ми там придбали, так, передплатили там скільки, квадрат близько двадцяти з чимось тисяч гривень обійшовся, десь сім тисяч ми вже передплатили. І оцими днями я чекаю на зарплатню, чотирнадцять тисяч доплачу, так, з моєї там ставки близько двадцяти двох тисяч, що я отримую. І ми отримаємо європейську гуму, належну, яка має там працювати. Тим часом УКРПОСТАЧ виготовив експериментальну, експериментальну гуму, вона три, там, ну, багатошарова, наскільки я пам'ятаю, якщо не помиляюся, два шари корду там ідуть. І таким чином ми будемо випробовувати. Тут, до речі, щось я дивлюся, і так я бачу, ніби тут один шар корду. Ну, подивимось, я у будь-якому випадку так писав, пояснював, що нам треба. От мені дали для експериментів. І коли вона себе добре покаже, то це, звісно, там прокладочки на тих редукторах, ну, мембранки, ну, міліметрів тридцять вони діаметром, так, можна буде нормально лупанути, коли ця гума себе покаже добре. Ну, будемо бачити. Хоча, чесно кажучи, я ж кажу, на ті, що ми там замовляли, там за двадцять чимось тисяч гривень, і на оригінальні, я знаю, що там як мінімум два шари корду. Тут я бачу один, це, чесно кажучи, дещо насторожує. Ну, але будемо випробовувати, дивитися, експериментувати і Звісно, повідомляти результати. Так чи інакше, так, чи там європейською там, за двадцять тисяч гривень квадрат там, з гаком, чи українською, ну, поки що, принаймні, нам компанія «УКРПОСТАЧ» має змогу, то дарує. Так чи інакше, все одно ми будемо відновлювати ці редуктори. Вже перші, я думаю, цього місяця. Бо ж я кажу, ця на руках я зараз відправляю до майстерні, ту найближчими днями сплачую, теж її майстерня отримає, і у нас вже є певна кількість редукторів недобрих, де наші помічники, майстри будуть пробувати ремонтувати. Дякую компанії «УКРПОСТАЧ» за невтомну тривалу допомогу. Разом до перемоги!